Добрий день, Іван Володимирович.
Доброго дня.
Е, Ми раді вас сьогодні бачити тут. Е, Багато студентів хотіли з вами поспілкуватися і багато хотіли побачити вас на своїх екранах.
Дякую.
Е, Задали такі питання. Чи є у вас особливі секрети в роботі зі студентами?
Ну, саме не людина секретна, надіюсь, і щиро говорю відверто. В чому секрет е, успіху мешканця? В простій формулі – дотриматись правил проживання в гуртожитку. В чому секрет е, нашої співпраці? В чесності, відвертості, бажанні допомогти, порадити, застерегти. От ці дві формули, я цим і керуюся.
Як майже як М Ч С.
<laughs> Не знаю, можливо, і так.
Допомогти за.
Ну, М Ч С це, ну, десь в певній мірі так, тому що коли є якась проблеми, це так виходить по життю, що треба йти, слухати, допомагати, а і журити.
Ага. Е, Іван Володимирович, скільки годин ви приділяєте роботі?
Я не відповім на це питання, я не слідкую за годиною. Моє завдання зробити те, що, що я зобов'язаний, маю бажання, ну і виходячи з того, що студент не дивиться на годину. Я вам приведу такий приклад, якщо це дзвонить студент десь о першій, о другій годині ночі. Іван Володимирович, тут така проблема, і починає говорити. Судячи по тону голосу, людина була в розслабленому стані. Мій принцип такий, коли людина дзвонить, я завжди прошу, вибачте, як вас звати? І задаю йому це питання. Кажу, вибачайте, от ви мене назвали Іван Володимирович, у вас є така проблема, як вас звати? Він каже, а для чого вам моє ім'я? Ну і, напевно, було цей прикол, кажу, давайте зробимо таким чином. Зараз зробимо паузу, ви згадаєте своє ім'я, а потім перезвоните. Студент більше не телефонував.
Зрозуміло. Іван Володимирович, скажіть, будь ласка, а чи є у вас хобі?
Є, звичайно.
А які?
Перше, е- з дитинства я люблю футбол з семи років. Я не вважаю себе фанатом, але це в серці. Е- це те, з чого почалося, е- якщо брати е- з дитинства. А якщо брати вже роботу професійну, е- як, якщо коротко, то воно звучить приблизно так. Я себе знайшов е, в цьому житті. І я щасливий, що так сталося.
Зрозуміло. А е, от ви згадали за футбол, може, знай, е, скажете, яка ваша улюблена команда?
Хм, не секрет. Динамо.
Динамо?
Так.
А як вам гра Динамо цього сезоні?
Ну, звичайно, як любий болільник, він хотів би, щоб це було краще, результативніше і не це. На жаль, не все виходить. Но футбол як життя, вона не є одноманітним. Не сьогодні, то завтра. Перемоги мусить бути.
Зрозуміло. А як ви взагалі ставитесь до того, що Ребров тренер?
Позитивно. Інші кажуть, що якщо буде іноземний тренер, завжди буде щось інше. Можливо, і так, але я думаю, що в нас є достатньо фахівців, щоб Мати і результати, мати своє ім'я. Не тільки Києва, не тільки Динамо, але й країни в цілому. Ну, от для прикладу, Шахтар. Ну, може, я можу болювати за Динамо, але все-таки з погляду ставлю. Сьогодні все-таки, навіть при фанатизмі до футболу і до Динамо, я все-таки захоплений від Шахтаря. Ну, це ж правда. І це не тільки моя думка.
Ну, з сьогоднішньою грою це так.
Ну, звичайно. Так само, як людина, якщо вона працює, працює совісно, викладається, її помітять. От, даруйте, будь ласка, чомусь так виходить по життю. В нашій співпраці, в гуртожитку, зокрема, що студент робить добре для мене. Погано лишає собі. Можливо, наоборот, каже, якщо студент буде робити все добре для себе, чудово, у нас буде менше проблем, нам буде приємно і це буде наш дім.
Зрозуміло. Е, дивіться, ви вже розказали одну історію от, про студентів, а можливо, ще якісь були, були курйозні історії з студентами?
<laughs> Я не знаю. Добре, такі, що вона... Ну, от, наприклад, запитую студента. Так сталося, що він зайшов в гуртожиток, але не через вхідні двері. Зайшов, догадується, це мова йде про балкон. От прикольне запитання, ну так вийшло, кажу, вибачайте, ну чому все-таки ви виходили з гуртожитку, не могли вийти з гуртожитку через двері? Відповідь дуже проста, напевне, щира. Каже, я й не подумав, що з гуртожитку можна вийти через двері.
Іван Володимирович, скажіть, будь ласка, а ви проживали в гуртожитку?
Так. З сімдесят дев'ятого року, десь приблизно жовтень-листопад.
А в якому гуртожитку ви проживали?
Третьому. Я зараз знаходжуся в своїй рідній кімнаті.
Зрозуміло. А...
Рідній, тому що тут родився, вніше, ну тут почалося моє сімейне життя, тут прийшов мій медовий місяць, я більше того скажу. Тут родився мій син, тут був його диван, і, до речі, один раз, будучи маленьким, вже коли він повз, спав між двома диванами, було стільки крику на коридорі. Але що я хочу доповнити, так дивлячись на кімнату, хлопці далеко не перші, хто вже тут живе, скажу, що рідне залишилося. В принципі, стіни, дух уже не мій. Ну от що найбільше рідне, це двері. До цих пір вони ті самі, що я тут жив. Ніхто їх не поміняв, можливо, воно і добре. <laughs> Єдине, що ручку не замітив, така вона чи ні. І ви знаєте, коли ти вертаєшся, це було скільки років, ого, тридцять шість тридцять п'ять років назад.
Е, більше того, гуртожиток з цих причин нагадує мені рідний дім, і цим все сказано. Єдине, що мені ще не вдалося, от маю такі наміри, це показати цю кімнату моєму сину. Він ще тут не був. Я маю на увазі, ну, коли дитину ми перейшли на інше житло, він тут не був. Два рази ми тут були, якось так. Одного разу навіть прийшли, але нікого не було, звичайно, ми не заходили.
Скажіть, будь ласка, а живучи в гуртожитку, ви порушували правила проживання?
Ви маєте на увазі як студент чи як працівник?
Як студент?
Добре. Звичайно, порушував. Ну, у нас є, вибачте, за нескромність, у нас одна особливість. Перше, я вихований в іншому суспільстві, у нас були трошки інші принципи. Мораль залишалася та сама, заповіді Божі ті самі, але, на жаль, інші речі були. Ну, зокрема, що мені це? Одного разу у нас була така, я жив в першому гуртожитку, не тут, як студент. Жив я в сто першій аудиторії. Там жило тоді десять, це була аудиторія, ну, приблизно як зараз в п'ятому. І я вже був після армії, і ми випили, було, була вечірка. Ну і вечірка не в вашому розумінні, а вечірка в тому плані, що це було в парку, там була музика, безперечно, ми молоді. І нас зустрічає Іван Іванович Стрелінський завкафедру. Каже, хлопці, я зрозумів, в якому ви стані, але я вам раджу, не йдіть всі. Правда, частина вернулася, а частина пішла. Я віднісся до тої частини, що вернулася. Ну, так сталося. Правда, хлопці, які пішли, мали, скажімо, такі зауваження, це м'яко сказано. Кінчилося воно все нормально, але одне. Наскільки людина, яка знала, ну вже була старша людина, студентів і радила, до чого я веду. Інколи ми не, ста... не врахуємо пораду, хороші поради, погані вони чи ні, але їх бажано врахувати, вже як ми подіємо. А найбільший мій хуліганський вчинок – це те, що, перше, в першому гуртожитку, коли я проживав, до речі, я маю одну фотографію в першому гуртожитку, сто двадцята кімната, там написано на згадку про кімнату. Я вам сьогодні покажу, воно в мене в кабінеті є. Там Валіс Іліскас, воротар Шахтаря, він був четвертий воротарем збірної С С С Р в Іспанії на чемпіонаті світу. Ну, не те головне. І от е, дівчат, яких ми хотіли прийти в гості, та стало, що закрились двері. Скажу вам відверто, між тими двома вікнами, вони зараз, є стічна труба. Щоб не ламати двері, ми вирішили пробувати. От кажу, давайте попробуємо перейдемо. Ну так сталося, я кажу, я перейду. Хуліганський вчинок в тому плані, що я не комусь міг нашкодити, а міг сам зробити собі це. Я перейшов ту трубу і таке інше. Що цікаво, коли я переходив, спокійно відносно, але коли я перейшов в іншу кімнату через ту трубу, чесно кажу, в житті я ще такого не мав. Коліна дрожали. Ну, а інший хуліганський вчинок, я знаю, я вам скажу таку ще річ. Е, безперечно, рідне, моя жінка, моя майбутня дружина жила в другому гуртожитку. Я жив в першому. Наше перше знайомство виявилося таким. Я був в третьому корпусі, і майбутня жінка мого друга каже: Іван, от тут є фотографія, яка тобі дівчина подобається. Я показав сторону одної дівчини, вона мені відповіла, каже, Іван, слухай, вона заміжня.
Я не знаю, через який час, може місяць-два ми зустрілися вже в нашій студентській їдальні. І це була судьба. Ну, я щасливий тому, що так сталося. Так що не вірте судьбі, підчиніться її, якщо ви вважаєте, що це
Іван Володимирович, а хто у ваші роки був директором студмістечка?
дорога. Що?
І чи ви вже в студентські роки хотіли рівнятися на нього?
А я буду не знаю відповідь на це. Я не знаю цю людину. Я можу поцікавитись, але не знаю її, хто був, і я, я таких намірів не мав. Більше того, ви знаєте, я прийшов в університет, ну, скажімо так, ну, певно, це був випадок скоріше. Ми звільнялися з армії, і мій сусід на Бережанський, Бердей Мирон, каже: Іван, які плани? Скажу відверто, я хотів поїхати на бал. Тоді була така мода, це було таке натхнення, потяг молодих людей таке ще. Каже: слухай, Іван, ти що, не маєш це? Він мене переконав про те, що це. І він сказав наступне: біля мене через дорогу є навчальний заклад. Давай будемо поступати туди. Так сталося, я пішов через підготовку після армії. Я поступив, а він залишився не в нашому інституті, але в технічному. Так що я не це. Єдине, повторюся, вибачте за нескромність, повторюся, бо, по-моєму, вже це говорив. Я радий, що так склалося в моїй судьбі.
А скільки років ви вже працюєте на посаді директора студентського містечка?
Даруйте. Дев'ятий рік, дві тисячі... Ні, дві тисячі восьмий, виходить, да? Це, виходить, сім років.
Зрозуміло. А ще скажіть нам, будь ласка, якщо е, порівнювати гуртожиток сьогоднішніх студентів і гуртожиток ваших років, що змінилося?
Вибачте, будь ласка, але в нас було більше порядку. Скажу відверто, студентське самоврядування особи студради це було приблизно як висока посадова особа приходить. Ми готувалися, ми старалися. Не хочу судити сьогоднішнє покоління, але ми собі таких вольностей не дозволяли. Але підкреслюю, це було інше суспільство, це були інші, скажімо так, критерії оцінювання.
Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, що б ви хотіли порадити сьогоднішньому студенту для того, щоб і він не порушував так правила, які, може, п'ять порад для наших студентів?
Добре, перше, що мене дивує, ну, напевно, воно властиво молоді. Вечірка. Вона завершується коли, е, рано чи пізно. Якщо не вечором, то ранком. Я вже казав, хлопці, ну випили, ну покурили, поприбирали, лягли спати. Вже коли ти приходиш частенько, можна сказати, хлопці, не робіть. Але коли ти приходиш, воно все на столі, і навіть не запропонують присісти, попити каву або попробувати того, що було вечором. Напевне, в тому плані ми один одного не зрозуміли.
Простий, проста, просте побажання. Перше, повірте, якщо це мій дім, то мені приємно. Я вам скажу, вертаючись до студентського життя. Ми, ми запрошували, у мене є ще фотографія, сьогодні вам покажу, де ми святкували Новий рік. Повірте, ми хлопці самі готували їсти, ми мили все, ми, ми хотіли, ми квіти купляли, щоб дівчина прийшла, там була не одна, це, щоб це було приємно тим, хто прийде. От чомусь такого м, критерію, ну не то, що розуміння, не знаю. Ну сьогоднішнє покоління трошки по-іншому це робить. А секрет успіху, що я вже казав, знову ж таки повторюся, простий. Дивіться, якщо брати бюрократично, це просто дотриматись е, правил проживання, які зазначені у договору найму житлового приміщення. Елементарно просто. А якщо все-таки сталося щось не так, бо в житті не можна діяти тільки по одній лінії, без цього життя більш складніше, то ці речі просто-напросто, мені кажеться, робити можна дуже просто. Людини буває всяке. Я теж не виключення, я не святий, я помиляюся. Але скажіть, будь ласка, якщо студент ображає гідність людини і вибачається через пару днів, і то по примусу, напевне, воно не зовсім інтелігентно. Прийти і просто сказати, що там не мені, кому людина вважає за потрібне. Вибачайте, так сталося, я зрозумів свою помилку. Ну, бажано, що, звичайно, не повторювати. Ну, а самий головний секрет успіху – це те, якщо це мій дім, от дивіться, ми сидимо в цій кімнаті, де я починав своє сімейне життя. Тут багато змінилося. От, не знаю, це ви робили цю? Є поклеєно, ще трошки підтягнути порядок, є це. Повірте, це вже майже дім. А якщо ще поставити квіти, фотографії своєї дівчини, повірте, це вже домівка. Приємно самому і раді ті, хто прийде. Давайте відверто, коли ти приходиш в кімнату, вже по обстановці в кімнаті, про порядок можна собі представити трошки людину. Хоч судять по одягу, ну, мені ще зустрічають по одягу, да? Це не поради, це і не мої, це життєві принципи. Чи, чи їх є п'ять? Ні, я п'ять не назвав. Хоча, в принципі, важливо не стільки, щоб їх було багато, важливо те, щоб людина хотіла робити добро для інших, розуміти інших. Але головне, щоб вона була самостійністю. Особливим, ординарним, креативним даже, але в межах інтелігентності.